Яка це радість стати на світані, з молитвою зустріти День Новий, позаду залишити всі страждання, з надією долати шлях земний, яка це радість щастя зодягнутись, всім побажати миру на землі і вперше після болю посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі, яка це радість чути голос рідних, слухатися успіви солов'я. І відчувати Ти комусь потрібний, бо в небесах записане твоє ім'я, яка це радість вірити, прощати, яке багатство цілий світ любить, і милості від Господа чекати, Йому одному, правдою служить. Яка це радість знати, що Ісусом ти куплений для вічного життя, що з ним всі переможеш тут спокуси, і тільки в ньому світле майбуття. Яка це радість бачити зірниці, пройтись чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі? Яка це радість з ближнім розділити шматочок хліба, а з ним свою печаль, когось від зла собою захистити, дивитися в надії в синю даль. Яка це радість гори геть прогнати непрошено з порогу з під дверей і відповіддю на молитви стати благословінням для усіх людей? Яка це радість виплакати сльози і розуміти більше не болить, де світ душі попалений морозом, там знов квітує щастя кожну мить. Яка це радість знати, що на небі записане ім'я Твоє давно, що Божа ти дати. Ти дитина, і для тебе з Ісусом бути право вже дано. яка це радість назавжди, лишити тягар гріха і вирватися вись, більш у темряві ночі не ходити до світла лиш спішити, як колись, яка це радість гору не давати, відняти з серця, промінь доброти, яка це радість Богу довіряти і радістю постійно берегти. Амінь.